Сьогодні навіть не зі скейта починаю, бо треба що правильно, за продуктами для бідних. Йшли, побачив оце, згадав про переїзд і просто насправді ще один шок для мене це те, що з звичайними правами, з якими в нас можна водити тільки звичайний легковий автомобіль, як оця Honda, що це? Коротше, Honda Civic, да. Можна сісти за руль ось такого грузовика. Типу, ти його просто береш в оренду, сідаєш і поїхав. В принципі, як людина, в якої маленький досвід водіння і нема жодного досвіду водіння грузовиками, я думаю, це має бути easy. Продукти отримали, вже їдемо додому. Все одно прийшов трохи попрактикуватися, півгодини не вийде, але все одно трохи попрактикуємось. Так, мені Ліза вже пише, що обід готовий. Ми розраховували на те, що він буде готуватися десь в два рази довше. Але я радий, що він вже готовий, бо я вже зголоднів. Вгадайте, хто дві останні години жорстко тігрулетився? Правильно, це був я. У-у-у. Фу, коротше, да, останні 2 години я спав. У нас жарко, я хочу спати ще. Але замість цього я поїду на памп-трак. Или памп-трек. Памп-трек. Коротше, я, як зазвичай, приїхав за годину до закриття парку, приїхав підготований. В мене на телефоні аж 40% зарядки. Павербанк я, звісно, не взяв. Коротше, стандартно. Ну, sidewalk тема, мені подобається. Всього-навсього 4 полоси движення. Ну, нащо робити отам за декілька метрів від дороги, якщо його можна зробити ось прямо ось тут, доступно і якісно? Па, Ліза, зараз буде якісний контент. Кот. Там сидить кот. Памп-трек. Створений просто для того, щоб по ньому їздити. Те, що я і люблю. Виглядає страшно, якщо чесно. Oh, that's kinda steep hill. Так, перша моя спроба щось була не дуже вдала. Другий раз мені вже щось стрьомне, якщо чесно. Ого. Спроба номер два вже краще, але все ще стрьомно. Я просто замираю, як камінь. Я думаю, я починаю розуміти, що треба робити.
Ну, потрохи йде прогрес. Коротше, памп-трек — це тема. Я вже устав. Телефон 21%, так що я пішов шукати зарядку, сподіваюсь, він не сяде. От він, прости Боже, sidewalk моєї мрії. Просто в нас же зліва немає вообще місця, куди б його можна було посунути від дороги. На телефоні вже 10%. Я йду до Лізи, в неї є павербанк. Сподіваюся, я до неї дійду раніше, ніж в мене розрядиться телефон. Так, я встиг взяти павербанк. І ще я прийшов хавати. Так, ну це, коротше, просто KFC нормальний місний. Тому що звичайний KFC тут не дуже, а тут теж всі бургери з куркою, там куріні ножки, крильця, грудка і так далі. Коротше, це KFC, тільки місцевий. Все, Лізу з роботи забрав. Stay tuned, завтра їдемо дивитися Apple Vision. I'm excited. You excited? She's excited. We're both excited.